Без молока, сирів, яловичини та свинини. Саме так харчується уже другий місяць поспіль уманська малеча та школярі. Освітні заклади міста із перебоями отримують продукти харчування. Тамтешні матері бідкаються. Після відвідин дитсадків та шкіл діти повертаються додому майже у голоді. Тамтешні профільні керівники про продуктові перебої обізнані та проблеми в цьому не вбачають. Мої колеги продовжать.
Допоки малеча розважається на вулиці, працівники кухні трудяться. Усе задля смачного обіду дітям. Комірниця пані Любов наголошує, дитяча їжа хоч і біднувата, та переконує, смачна.
Сьогодні суп гороховий.
А що там?
Ну, картошка, горох, масло, морква, цибуля. Так як на цьому.
Про меню тут піклуються і кухарі, і тамтешня медсестра. Для тої щоденне складання раціону схоже на випробування. Наголошує, перспективне меню затвердив міський відділ освіти ще наприкінці минулого року. Однак реальне від того суттєво відрізняється. Понад два місяці уманські навчальні заклади не отримують деякі продукти. Зі старту року не було молока, нині зникли ще й м'ясо та сир.
Сьогодні у нас е, зранку суп молочний з макаронами, ми його замінили кашу манну молочну. Обід. Суп гороховий у нас таки залишається. Тівтільки м'ясні ми замінили порційною рибою, картопляне пюре в нас теж є. Вечерю ми замінили пудинг із сиру запіканкою із макаронів.
Відсутнім продуктам у садочках та школах шукають альтернативу. Натомість батьки стверджують, додому їхні діти приходять голодними. Син уманчанки Анни цього року пішов до першого класу. Нині жінка шокована щоденним дитячим меню школярів.
Хек, такий маленький кусочок, макарони якісь не помачені, все таке дієтичне. Ну, я дитину не лишаю на продовж день із-за того, що а толку лишати, він буде голодний цілий день. Буває, дитині даєш з собою навіть.
Замовляє продукти Уманський відділ освіти. Тут наголошують, перебої із постачанням продуктів з'явилися через плутанину в тендерах. Мовляв, постачальник молока хоч і виграв торги, однак на підписання угоди не з'явився. А от постачальників яловичини та свинини, мовляв, нібито через промахи в документах тамтешній профільний відділ визначити не зміг і досі. А от проблеми у відсутності деяких продуктів для харчування дітей чиновники не бачать.
На сьогоднішній день в закладах є бедро куряче, так? Є філейка, є риба, є інші продукти. Тендер, який оголошений буквально в останні ну, дні того тижня, по м'ясу буде розкритий на початку квітня. Хай заходять підприємці з нормальними документами, виграють, ніхто не має нічого проти, але по-іншому бути не може.
На сайті Держзакупівель чітко вказали, трьом претендентам на постачання м'яса відділ освіти відмовив іще минулоріч, наприкінці грудня. Один із цих претендентів мав найнижчу цінову пропозицію та навіть оскаржив рішення в антимонопольному комітеті. Там його підтримали. Натомість тендерний комітет тамтешніх освітян проігнорував зауваження і вирішив провести іще одні торги. Олена Фесенко, ВІККА Новини.